Привіт, маленькі земляни! Мене звати Марсіанчик. Я подорожую на своєму космольоті по різних планетах. А сьогодні залетів на вашу і хочу вас запросити відправитися у подорож разом зі мною у відкритий космос. Ну що, готові? Тоді займаємо місця в космосі і вперед в космічну подорож. Рахуємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пуск! Ось ми з вами і у космосі. Живе у космосі дружня сімейка. Це сонячна система. Маму зірку звати Сонце. Температура на ньому дуже висока. Навіть камінець, не долітаючи до сонця, вже перетворюється в пару і зникає. А навколо сонця обертаються вісім планет. Їх так і називають планети сонячної системи. Кожна з них обертається навколо Сонця на певній відстані. Планета Меркурій – це сусід Сонця. Саме тому на ньому дуже жарко вдень і вкрай холодно вночі. Доба на Меркурії триває п'ятдесят дев'ять земних днів. Поверхня Меркурія покрита кратерами від падаючих метеоритів. Другою від Сонця знаходиться планета Венера. Температура на поверхні настільки висока, що все покрито лавою. На Венері є атмосфера, але вона складається з таких газів, дихати якими людям не можна. Ось Земля. Це планета, на якій ми з вами живемо. Вона, діти, унікальна своїми зеленими лісами, синіми морями, океанами, різноманітністю живого світу і атмосферою.
Четвертою від Сонця обертається планета Марс. Цю планету називають червоною. Вважається, що дуже давно на Марсі було життя, дуже схоже на те, яке зараз на Землі. Наступна планета – це Юпітер. Це газова планета. Юпітер настільки величезний, що його можна побачити в ясному нічному небі без телескопа. Юпітер має безліч супутників, аж шістдесят сім. А зараз ми на планеті, що має кільця. Ця планета називається Сатурн. Сатурн – це теж газова планета. Сатурн має шістдесят п'ять супутників. Планета Уран знаходиться далеко від Сонця на сьомій орбіті, тому сонячні промені до неї дістатися не можуть, і температура на ній дуже холодна, аж двісті двадцять градусів морозу. У Урана є двадцять сім супутників. Самою останньою від Сонця знаходиться планета Нептун. Тепло Сонця майже не зігріває цю планету, тому на ній завжди дуже холодно. Нептун оточують чотирнадцять супутників. Кожна планета рухається по своїй орбіті. Давайте, діти, назвемо всі вісім планет. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Яка планета знаходиться найближче до Сонця? Так, це Меркурій. А яка планета сама велика? Так, це Юпітер. Доріжка, по якій рухається планета, називається орбітою. У кожної планети своя доріжка і своя швидкість. Вони ніколи не стикаються. У планет є друзі, супутники. У Землі є супутник – це місяць. Він завжди поруч. Крім планет у космосі рухаються метеорити, комети, астероїди та інші небесні тіла. А ось, земляни, і ваша планета Земля.
Вона рухається навколо сонця і ще крутиться, як дзига, і тому відбувається зміна дня і ночі. Ось дивіться, одна частина Землі освітлюється сонцем, тут день. В цей час інша частина Землі знаходиться у темряві, там настає ніч. Запам'ятайте, мої маленькі, ваша планета найдобріша і найкрасивіша. Тільки на планеті Земля є моря і океани, є гори і рівнини, річки та озера, пустелі та джунглі, різноманітний тваринний світ. Тільки планета Земля нам дарує усім життя. Бережіть її. А зараз усі займаємо місця у космольоті, рахуємо разом від десяти до одного і летимо до своїх домівок. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пуск! Ось ми і дома. І мені час, діти, повертатися до свого будиночку. Хай вам щастить, маленькі земляни. Бувайте!